Якщо ви коли-небудь бачили мої роботи, і у вас мимоволі пролітала думка, не наче щось із ними трохи не те, то ви дійсно уважні. Бо ці руки не накреслили штриха. Всі мої надбання це лише робота Шиї. Яблучко! невже ти нарешті порозумніша? Шиї це робота ж з інтерпретації. А ти це до кого там? Я? Ну я тут просто відео знімаю. Яка так такова ржа. ржа. Забув, як минулого разу, все через твої сарані вибраки до бісової матері скотилось. Слухай, знову ти оце стартуєш. Все було тоді абсолютно нормально. Та вже ти дійсно не пам'ятаєш. Цікаво наче. Ну і куди ти? Судячи з останніх новин. Кожна поважна компанія сьогодення вже мусить інтегрувати до себе новий шиї. І Ютуб виключенням не став. Ви вже чули про нову фічу Ютуба, де він пропонує тобі нові ідеї, аналізуючи твій контент за допомогою нейронної мережі? Я навіть спробував. Результати, щоправда, були не надто задовільні, скажімо так. Взагалі, мені справді кілька разів писали, що мої роботи це шиї. Та я не те, що ви ображаюсь, якщо чесно. Ставлення до шаї у мене переважно нейтральне, сам ним майже не користуюсь, тож сильного запалу, про це сперечатися, я ні з ким не маю. Підозрюю такі приколи, взагалі виникають через те, що я послуговуюсь сумнозвісним жовтим як основним кольором. Але від факту, що у мене дійсно Filter на малюнках, смішок виривається, або навіть у мене. От я, власне, подумав, якщо іноді роботи художників з певними рисами можуть потенційно переплутатись з Шаї, що буде, якщо я спеціально спробую щось намалювати на манер слопу? Час моїх відео, звісно, жуйка, тут буває надто різний хронометраж, та монтаж це все ж таки болісний процес, тож я не хочу штовхати далі свою вкорінілу пафосятину. Розберімо ж, як зазвичай створює картинки шиї. Не лише в сенсі пережовує роботи мільйонів людей, аби виринути слоб. Маю на увазі, чому ми все ще можемо визначити, що є шиї, а що, скоріш за все, робота людська. Генерація картинок, так само як і тексту, це спрощено дуже розвинений Т9. Машина ймовірності, що відбирає найбільш підходящий результат для кожного окремого слова, будь це символ юнікоду чи піксель того чи іншого кольору. Через цей процес можуть з'явитися немаловідомі артефакти, такі як морг. Шести або двопалі, аніме дівчата, якісь дивні постаті на фоні, які б не мали там бути, тощо. Шеїн не може знати, що знаходиться за персонажем, якщо не уточнювати. Та якщо й вточнити, то він може сфокусуватися на них одночасно, від чого обидві частини постраждають порівну. Проте, якщо припустити, що шиї допустив мінімальний помилок, то які риси видають алгоритмічний почерк, візьмемо більш поширені критерії, які нам покаже стаття від Artsmart.ai. Господи, бляха, це що текстурна маска. Головними рисами автори виділяють елементи, що не надто вписуються у контекст. Технічні проблеми, на кшталт дивногране, дивно розмитість, сюрреалістичні елементи у роботах іншого напряму. Якщо чесно, з останнім пунктом я трошки посперечаюсь, композиція, звісно, може бути, як вони описують, dreamlike, та пхати сюрреалізм як фактор, що видає сталеву руку, це вже якийсь стратосферний ступінь прискіпливості. Та наостанок не варто забувати про відсутність відчуття стилю чи будь-якої думки поза пером. Картинки, створені шаї, відчуваються як мішанина зі стилів, сплавлена до середнього агрегатного стану. Так досить цієї занудної теорії, Якби мені не хотілося лити ще більше води, та перейдітьмо ж до кореню цього відео виділимо риси, яких я маю притримуватися під час роботи. Отже, відсутність адекватного фону, що, якщо ви не знали, мені абсолютно непритаманно, деталізоване обличчя у напівреалістичному або аніме стилі. Гладенький рендер, нелогічна форма пасмів волосся, де вони будуть вливатися у фон, переплітатися непонятно куди, виростати, напевно, з. Пасом волосся та все інше, та звісно, класичний контраст 50 на 50 з однаковою кількістю темних та світлих ділянок. Малюватиму я трою жінку, що бачить тебе на наскрізь, авторку спонукаючого інциденту. Я знаю, що поки що не розказував про неї тут на Ютубі. Проте якщо вам цікаво, пошузіте разом зі мною на тему мого проекту під назвою Спільний корінь, який я недавно почав розробляти і доводити трошечки до ума. Та підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там заодно і всюди суші сталкер є і мої намагання у музику, частину яких ви навіть тут почуєте. Закінчивши роботу, я скину її у художній чат та дискорд сервер якогось із ШАІ. Скажу, що знайшов цю вуглі і не знаю, чи це згенерована робота чи робота людини. Так і визначимо, наскільки я був успішний. Ну що, пацани, термінове включення. Зараз Ні, це не вночі пишеться. На жаль, чи на щастя. Але да, зараз буде. Пек, дев девелопер діп-дайв робить. Таке діло. У мене є ось це. Ну, коротше, основний референс ось це. Я от не думаю, мені проводять переробляють. Типа більш самій реалізм те, Чи більше навпаки ви німе Бо воно якби хорошо. Але то, чи видають, що це прям людина малювала прям сильно. 2. Я ненавиджу. Я ніколи більше чином втомалювати. Я вже забув, яка це жорстка катера, ну чесно. 12.08 Я, коротше, почав цей арт заново. І тепер вона впів просто стоїть. Це вже більш схоже на такий, типу, шишний аніме стиль. І в успіх. No. Поки ви бачите шматочки процесу, я трошки розкинуся своєю опінією на тему шиї як такого, та наскільки прийнятним є використання нейронок у своїй творчості. Як і більшість, я вважаю, що шиї мусить бути інструмент лише для роботи, яку дійсно варто автоматизовувати. Технологія виглядає, наче вже була заточена для, наприклад, інбітвінінгу, тобто проміжних кадрів, сьогоднішня версія шиї це про вгадування правильного пікселя на правильному місці згідно запиту. Шаї чи дотичні технології варто використовувати у спецефектах. Симуляція фізики частинок, води та виправлення похибок, що займає гігабайти рендеру на потужному ПК, та могла б бути покращена, якби ми не гаяли потенціал, що вийшов з виникненням технології. Заміняти мозок, креативність, художнє бачення алгоритмом це банально тупо. Ринок праці художників перевантажений як ніколи, попиту мало, а пропозиції наступане поле. Світу не бракує дешевої робочої сили, якщо уже вас так хвилює заробіток. Швидкість, скажете ви, ефективність. Тепер я не буду втрачати час, реалізовуючи свою ідею. Та тоді наскільки це ваша ідея, наскільки це особистий проєкт, що ви готові віддати його виконання в великій посередній плавильні? Ми наче, забуваємо сенс слова годі. Це витрачання часу на те, що приносить задоволення, отримати те, що можеш дійсно вважати своїм, свобода власних дій, обмежена хіба часовими рамками та навичками. Проте не знаю, як ви, та я б все ж обирав карявий кривенький проект, зроблений руцями людини, що має бачення, а не середньостатистичний сплав без авторської візії. Окей, а якщо шиї це просто тємка, що допомагає приносити гроші? промптер професія майбутнього резюме, щодо якої я правда бачу мало, бо попиту на людей, що направляють її у правильне русло, ще менше, ніж на художників що до найменших деталей виконують ту саму роботу та якість відрізнятиметься кардинально. А також не варто обділяти увагою на етичність, що поки що існує, це копіювання, змішування картинок, що існують, та злиття їх до спільного центру мас. Без жодної згоди більшості авторів, і часто результат некомерційних робіт монетизується, що не є етичним. Художники ж роблять те саме. Та у художників є вибірка того, що їх цікавить, що вони зможуть приправити своїм баченням, а також художники можуть нести як моральну, так і юридичну відповідальність. Шиї береться за середньостатистичну норму, що сподобається всім. Нагадує мені вираз Jack of all trades, but master of none. Cogito Когіто sum. мислю, отже, я існую. Відомий декартівський вираз, який я точно не гуглив тільки що аби знайти автора, як може мати власний процес автор, якого просто не існує? Та звісно, заключу свій пасаж розповіді про обмеженість можливостей шиї. Використовуючи його, ви стаєте заручником рандому. Або ви сотні годин вичікуєте, аби генератор чисел видав вам з мільйона вашу рідну 45%, або змиритись з варіантом, який лише віддалено відображає вашу ідею, так і не реалізувавши її повний потенціал. Одна з теорій розвитку шиї стверджує, що його зародження йде стрімко, та десь на середині шляху, а може й раніше, він досягає своєї стелі, бо шиї перетворив усі наявні роботи, створені людиною, і люди не можуть створити так само багато нового за дуже обмежений період. Що залишається шиї? Поглинати власне. Знаходити похідну від похідної, проте у ступені близькому до нескінченного. чи до того моменту, поки на землі не закінчиться ресурс, який сервери ШАІ ефективно утилізовуватимуть. Кровозмішення нескінченної династії габсбургів. Я вже казав, що не проти шиї як такого, проте не розумію, чому ж його використання було перенаправлене на потрібну галузь. Я нейтральний до алгоритмів. Вони мене не колишать. Мені просто сумно, що ми створили настільки родючий ґрунт і використовуємо його так нерозумно. Роботу закінчив. Настав час, момент, істини. Гайда ж дивитись наскільки публіка оцінить такий мув. Це відео адресовано тим, хто говорив, що у мене ніхуя не вийде. У мене ніхуя не вийде. Лолк, як у мене все настільки погано, я малюю гірше слоб.